Сумський перевізник Андрій Олійник, що обслуговує маршрут номер дев'ять Добровільна Прокоф'єва, звернувся з листом до міського голови, аби йому дозволили зменшити кількість машин на маршруті в половину. Чому так і що з цього приводу думають мешканці Добровільної, дізнавалася Катерина Гладенко.
Кінцева зупинка на вулиці Добровільній. Тут обслуговують пасажирів автобус номер шістдесят чотири комунального електроавтотрансу та один перевізник по маршруту номер дев'ять.
Ну, автобусы. У нас автобусы зажали. Бывают такие вообще отрезы, нечего даже выезжать, проезжать.
Ну, скільки в середньому возите пасажирів в день?
Я не считаю. <laughs> По-разному бывает.
Скажіть, а скільки зараз на маршруті машин?
Пять.
Конкурс на маршрутні перевезення міська влада провела у лютому дві тисячі сімнадцятого року. Договір склали на п'ять років. Згідно з ним на маршруті номер дев'ять має працювати тринадцять машин. Два дні тому у канцелярію міської ради перевізник, що обслуговує цей маршрут, подав листа. Документ виклав у Фейсбуці депутат Ігор Перепека. Перевізник просить зменшити кількість машин на маршруті до п'яти. Якщо ж ні, то він розірве договір в односторонньому порядку. Пасажири, які чекають на зупинці транспорту, розповідають про якість перевезень.
Дуже погано ходить дев'ятий маршрут. Тут ходила двадцять п'ята маршрутка, яка була дуже хороша для всіх. Я тут з людьми балакав. А сейчас так автобусы, как его, машины грязные, вот, неподготовленные.
Маршрутка йде тільки перед автобусом, буквально за несколько минут там.
Маршрутка йде тільки перед автобусом, буквально за кілька хвилин.
Тоді йде автобус і все.
Тоді йде автобус і все. Тут треба стояти півгодини, сорок п'ять хвилин і на будь-якій зупинці, щоб сюди доїхати і звідси.
Тут надо стоять полчаса, сорок пять минут. И на любой остановке, чтобы сюда доехать и оттуда уехать.
А ввечері вже тільки один автобус, і він битком набитий. Вже після п'ятої.
Да, а вечером йде тільки один автобус, і він битком набитий. Вообще, не доїхати, не уїхати.
А ввечері це о котрій?
Уже после пяти.
Автобус непогано ходить. А от маршрутки, я, на мій взгляд, так лучше б п'ятдесят третю возобновили, а дев'ятку убрали. Тому що вона дуб- дев'ятка дублірує автобус до самого базара.
Разом з пасажирами ми чекали наступну маршрутку номер дев'ять. Вона під'їхала через тридцять хвилин. Катерина Гладенко, Сергій Лазаренко. Новини на UA:Суми.
Сам перевізник від наших журналістів слухавки не брав. Депутат міської ради Ігор Перепека, який виклав цього листа в соціальній мережі Facebook, прокоментував це так.
Депутат на даному окрузі е, постійно, ну, якби, нагнітає обстановку е, навколо цього питання. Перевізник, не витримавши цього, цього натиску, вирішив написати листа до відділу транспорту щодо розірвання з ним договору.
Но, но відділ транспорту попросив перевізника ще деякий час повиконувати ці, ну, якби, цей договір тільки зменшенням кількості транспортних засобів. Депутат на даному окрузі, він хоче, щоб перевізник відмовився від перевезень, а він е, зможе тоді заставити е, міську владу додати ще автобуси. Якщо відмовиться ще й дев'ятий маршрут, то е, з мого розуміння міська влада не в змозі буде надати ще два автобуси, їй ні, ні, ну, нікуди зняти ці машини. Тому в кінцевому випадку постраждають тільки пасажири.
Депутат на окрузі, про якого згадує у коментарі Ігор Перепека, це Дмитро Наталуха, пояснив ситуацію, що склалася.
Ситуацію я не нагнетаю, я лише констатую факт, що після вісімнадцяти тридцяти з Добровільної виїхати неможливо. І це підтвердять всі мешканці Добровільної. У мене ніяких там особистих планів там завести якогось іншого маршрутчика там з, чи власника маршрутного бізнесу з іншої, з іншого міста немає. Всі, в принципі, готові на те, щоб працював комунальний транспорт. Нехай в меншій кількості. То, що він там вже п'ятий рік нас лякає, що він напише заяву, йому цей маршрут невигідний, він не буде нас обслуговувати. Та нема питань, хай іде. Хай відділ транспорту проводить новий конкурс.
Нагадаю, у грудні дві тисячі вісімнадцятого року перевізник ес ен де «Автотранс» відмовився обслуговувати маршрут номер двадцять п'ять «Добровільний інтернаціоналістів». п'ятдесят третій маршрут аеропорт «Добровільний», який обслуговував ТОВ «Престиж Лайн», також його не обслуговує. Як повідомила керівник прес-служби міськради Ольга Семениста, начальник відділу транспорту Сергій Яковенко пообіцяв прокоментувати ситуацію у понеділок, бо на сьогодні заява від перевізника Олійника до відділу ще не надійшла.